Будемо відвертими. Перед тим, як нічого не робити, треба добряче попрацювати. Для мене існують дві філософські категорії. Нічого не робити – це фізична бездіяльність, і робити нічого – це діяльність без певної мети. От ви зараз дивитеся ютубчик, наче щось робите.
А зі сторони може здаватися зовсім інакше.
Пригадую, я на онколі і між реквестами з'явилося п'ять хвилин. Відкриваю епізод Клео та Маркеса про квантові комп'ютери.
So here, let me show you the one that we can like play with.
І от вони заходять у лабораторію і зараз покажуть це диво техніки.
This is it. This, this is a quantum computer. This is a quantum computer.
Але підходить дружина із сковорідкою. Типу, пофіксить. Дивиться в екран.
Ти ж все одно нічого не робиш. Фух. Ну що, перекур? Жартую.
Треба поспішати, друзі. Сьогодні я хотів би поговорити на тему A I, Artificial Idleness, штучного нічого не роблення. Тобто стек інструментів, які допоможуть нам в майбутньому змінити підхід до розробки, код-рев'ю та тестування за допомогою A I. Спочатку додам трохи контексту. Минулими тижнями не було часу навіть відос записати. Я завершив спринт на Framework Days Kubernetes Crash Games у фіналі, одночасно десятитижневий курс на Prometheus з хакатоном, темою була A I Code Review. Потім менторські сесії, і ще так співпало, що закрив нетривіальну таску на продукті, з якою реально ніколи не стикався. І все завершилося у п'ятницю. Відчуття: чувак, ти все зробив, все розгрьоб, залишився нуль. Це, як знаєте, в тебе відбулася вечірка, дві, шум, гам, принеси, подай, зі всіма переговори, і тут всі звалили. Тиша. Все. Відбулося. Фініш, нічого не треба більше робити. Знайоме відчуття?
І от з огляду на це відчуття постає питання, які в нас є варіанти зберегти це відчуття в нашій роботі. І я вбачаю три. Перше – це е, чистий код, тобто ще на етапі розробки зробити все можливе для того, щоб код був максимально безпечний, правильно структурований, ну і всі ці моменти щодо best practice по розробці. Друге – це автоматизація всього S D L C або цього оточення розробки, це зрозуміло. Code review, максимально виключити людський фактор. Тому що в нас дуже багато обмежень, і оці best practice по code review, які там не більше там п'яти файлів, маленькі інкрементні зміни для того, щоб людина могла його простіше, да, рев'ювати. Це треба змінювати.
І тут на вихідних я натрапляю на подкаст Лекса Фрідмана про Cursor,
All right, this is awesome. We have Michael, Aman, Swale, Arvid here from the Cursor team. First up, big ridiculous question. What's the point of a code editor?
про того самого гібридного розробника, який промоутить D B A, який в мене вже встановлено, але часу розібратися не було. А вже наступного тижня в нас відбувається зустріч з Principal Solution Architect із GitLab про продукт Duo. Це про інтеграцію A I у S D L C і акцент там саме на рев'ю коду і workflows, тобто автоматизації за допомогою A I-агентів. А пазл склався, коли нам поставили в план міграцію системи промоушену на продукт, який я свого часу розробляв. І треба допилити, зробити рефакторинг, тести, коротше, повний цикл розробки.
І три інструменти, які складають саме мій кейс на сьогодні, це Cursor як I D E-шка, тобто все про код. Далі це GitLab Duo. Ми зараз взяли P O V, Proof of Value, і в нас було декілька зустрічей з GitLab і тестування, але тестування на базі симуляції, тобто симуляції реального світу, як робить модель. І на базі цього ми можемо спрогнозувати, яка буде поведінка нашого application у, тобто нашого коду в цьому емульованому environment. Я спілкувався з кофаундером Parity, це хлопці, які зробили S R E Benchmark. Вони на базі емульованого Kubernetes environment зробили таски траблшутінга, які ти можеш в реальному часі проводити. Модель емулює реально робочий кластер, далі реальні проблеми, Ти їх вирішуєш, даєш свою, даєш свою відповідь, вона аналізує відповідь і аплаїть їх на цей кластер. Чому би не застосувати такий же підхід, наприклад, для якогось із видів тестування? Якщо ми максимально ефективно робимо всі три компоненти, ми можемо перейти навіть до концепції єдиного environment. Тобто в нас є тільки prod і все. Тобто нам не треба клонувати і нести затрати на те, щоб утримувати і з точки зору operation, і з точки зору інфраструктури інші environment подібні, які навіть іноді бувають ще більше по ресурсах затратні. І єдиний prod, на якому з якоюсь там, не знаю, відсотковою гарантією виїжджає вже код, який працюючий. Друзі, для того, щоб поділитися з вами моїм досвідом у цих тижнів роботи з курсором, мені треба погрузити вас в контекст application у. Зараз намалюємо схему для того, щоб розібратися, що робить код, і зрозуміти складність, з якою Cursor мені допоміг.
І так, під капотом в нас будь-яка інфраструктура з розгорнутим Kubernetes і GitOps Toolkit на базі Flux. А це набір контролерів, таких як Kustomize, Source Controller, Image Automation, ну і, наприклад, Terraform. Наше рішення базується на контролері Applications. Він розширює стандартний A P I Kubernetes на Custom Resource Applications, який, в принципі, може покривати будь-який ресурс Kubernetes, деплойменти, stateful сети, кронджоби або додаткові, наприклад, Argo workflow. Також ми можемо додати Terraform і L L M моделі, тому що все це базується на Open Container Initiative специфікації Container Image. Далі це стандартні environment, скрізь які ми проводимо promotion або наш реліз. І on top of it наш solution. Це application на GoLang, який реалізує наступний функціонал: K вісім S A P I коли.
І тут варто зазначити, що за минулий рік я завдання щодо використання контролера або C R D-шок на кластері так і не вирішив. І я вам скажу, за складність документації або не було таких ще статей, не було A I в тому використанні, в якому я його використовую зараз. І ми рік прожили саме на цьому REST A P I колах в Kubernetes кластер, але зараз вже за допомогою і OpenAI моделі, і Claude по коду в Cursor, це завдання вирішено.
Хоча Cursor і є форком V S Code, його сила полягає у методах роботи. Наприклад, магічний таб – це автодоповнення на базі прогнозування наступних змін. Причому це відбувається по всьому коду одночасно. І змінюючи, наприклад, змінну за допомогою табуляції, ти маєш змогу пройти всі місця в коді, де зміна використовується, і автоматично її виправити. Smart Rewrite дозволяє швидко писати код і пробачати помилки, які автоматично будуть виправлені. Це дає змогу не переривати політ думки, коли щось треба швидко занотувати, незважаючи на синтаксис. Враховуючи, що скоро ми зовсім не будемо писати код, це природня фіча. В цілому ефективність та швидкість – це так би я описав різницю між V S Code, який я вже відправив на полицю. Чат – це прям реалізація твого напарника. Я його навіть не називаю асистентом, адже спілкування відбувається як з колегою. Він непогано знає кодову базу проекту, намагається передбачити твої думки, а іноді я навіть кажу йому, типу, не підказуй, адже я сам хочу подумати, як у старі часи. Да, отакий прикол. Мультимодальність і не просто використання картинок, а прямо можна провести обговорення схеми та коду, що реалізує її. Я малював деякі моменти, адже складно було описати промптом. Web Search допомагає, коли треба підкинути технічну документацію по фреймворку або просто велику статтю. І він самостійно може шукати матеріали, але це краще контролювати. Робота з діфами прямо в коді – моя улюблена фіча. Ну це просто дуже зручно. В тебе купа коду і треба зробити складні зміни, або створити додаткові файли, або контрольовано пройтись по змінам. Все підсвічено та надані кнопки Apply і Reject. Ну це так просто ж придумати, чого Copilot тормозить, не знаю. Command K. Генерація коду як в редакторі, так і в терміналі. Прям нова для мене фіча, поки не дуже її використовую. В терміналі відключив, але в редакторі для швидкого редагування норм. І так, це K вісім S A P I коли, це REST A P I, тобто щоб до нашого аплікейшену можна було звертатися. Це стандартний C L I і інтеграція, наприклад, Slack і M S Teams. Користувачі системи або S R E-інженери, або реліз-менеджери за допомогою A P I, інтеграції або C L I можуть управляти реліз процесом.
Таким чином, основний функціонал – це call и на Kubernetes A P I і отримання відповіді щодо стейту application на кластері.
І важливо, що перехід на real-time controller додає нам можливість використовувати емульований Kubernetes кластер в наших юніт-тестах. Тобто ми можемо зробити структуру, наповнити її custom ресурсами і після того робити A P I-коли, чисті A P I-коли в свою структуру і емулювати будь-які об'єкти і ресурси внутрі цього Kubernetes кластеру. І я вам скажу, це перший крок до цього емульованого environment, який ми можемо застосувати на новому етапі тестування.
До речі, ресурси Terraform, L L M моделі і Flux ми розглядаємо на Framework Days спринті. Працюємо безпосередньо з цим стеком. Приклад use case. Ми запросили, що в нас готово до промоуту із Dev Environment на Q A. Система зробить A P I call на Kubernetes кластер і отримує інформацію, що отакий-то deployment з такою-то версією знаходиться на Dev і на Q A. Це приклад реалізації команди list. Саме на цьому етапі відбулися всі важливі зміни: рефакторинг коду, перехід на controller runtime. За допомогою фічі A I Review знайшли декілька багів, зробили код пригодним для тестування та покрили тестами вже сорок п'ять відсотків коду. Наведу приклад промоушена із стейджинга на prod. Ми даємо команду diff apply, і система робить новий тег для O C I іміджа, який в свою чергу відслідковується Flux і Image Automation, тобто він відслідковує, які іміджі знаходяться в реєстрі, ну, наприклад, в GARI, тобто Google Artifact Registry. А так як ми використовуємо GitOps і в нас source control, наприклад, GitLab, то зміни в тегах повинні бути відображені в коді маніфестів в source control, і Image Controller робить зміни в Helm релізі, що в свою чергу тригерить Flux реконсиляцію, і Kustomize Controller, який відслідковує Helm релізи, оновлює цей реліз на певному environment, в даному випадку із стейджинга на prod. І коли state нашого деплойменту змінився, цей цикл завершує Application Controller. Він оновлює custom ресурс деплойменту на нову версію. Як результат, при команді list або diff ми отримуємо вже новий state нашого application.
І так, на Pro-версії в мене Unlim на автодоповнення, п'ять сотень швидких і Unlim повільних відповідей преміум моделей і обмежений доступ до O один Mini та прев'ю на кожен день. На дві з половиною тисячі рядків рефакторингу коду, тестів та mock Kubernetes A P I в мене вийшло десь сто п'ятдесят запитів, і хочу зауважити, що по замовченню для коду використовувався Claude три п'ять Sonnet від Anthropic. І, наприклад, на завданні з controller-runtime він настільки забарився в написання коду, що ми провели цілий день і, здається, переписали всю бібліотеку. І я майже здався. І наостанок переключився на G P T чотири, так вона мені каже: "Чувак, так от тобі варіант, чого ти паришся?" І буквально за двадцять рядків коду і імпорту пару бібліотек ми закрили це питання. Я навіть перевіряв, чи це не галюцинація в мене і що воно дійсно працює. Коротше, навчився я багато чому і абсолютно задоволений тепер. На мене чекає інтеграція GitLab Duo Workflow, до якої ми повернемося в наступних епізодах.
І в ітогі, друзі, як ви бачите, в нас є реальний шанс трохи попрацювати перед тим, як нічого умовно не робити. Artificial Idleness, тобто штучне нічого не роблення. Все працює під капотом, але ми це контролюємо. Ну, маю надію, що ми контролюємо це.